Вечір. Він лежав на підлозі, притулившись до прохолодного дерева так, наче хотів провалитися в нього. Втома відчувалася у кожному м'язі, що ще тремтів щось робити, але вже не міг. Йому було страшно від цієї втоми. Не від відчуття, що його кинули, або здавалося, що він сам себе кинув. Було стільки планів, але жоден з них не передбачав відпочинок, і врешті-решт все вирішило тіло. Плечі здригалися від ридань, що були єдиним способом не розсипатись до кінця, бо саме це лякало. Що тоді? Чи вистоїть світ, якщо я перестану стояти? Але я більше не можу. Я людина. Просто людина. І від цього плакав сильніше. У наушниках лунала тиха мелодія. Він попросив друзів з музичного залу записати її для нього, щоб слухати на самоті. Але зараз вона рвала серце остаточно, і він вже не шукав, за що триматись. Просто плакав. Сестра не стукала, відчувши, що він не зможе відповісти. Просто серце в грудях звично хлюпнуло окропом, і вона побігла до нього. За дверима було чути плач, і веселка зайшла, не задумуючись, бо ще мить і її серце б застопорилось, але не могла не прийти. Він лежав на підлозі, розбитий, знесилений і водночас такий сильний. Бо там, де інший би кинув і забув, він ридав, відмовляючись здаватись. Вона сіла на підлогу, лягла головою йому на бік і теж заплакала від співчуття. Не від страху, а від того, що їй було шкода ніжності, яку розбили. Він підняв руку і погладив її спину іншою, закривши рот, щоб хоч трішки втихомирити сльози, бо це здавалося вищим за його сили. Мені так самотньо, сказав він ледь чутно. Я боюсь, боюсь за тебе, бо світ він не такий добрий, як ти. І мені здається, що моє серце розірветься на шматки, якщо тебе хтось образить. А я не бачу шлях крізь ту темряву.
Він ридав, ховаючись у долоні, і не міг зупинитись, бо все, на чому він колись тримався, тепер вперлося в стіну. «Я не знаю, хто я без тебе, котику», – прошепотів брат. Вона ридала разом з ним не тому, що страшно, не тому, що опора впала, а тому, що його серце боліло в ній. Ніжне, тепле і таке рідне, і вона зігрівала його в своїх грудях. «Я не здамся, рідний», – прошепотіла вона, як би важко не було. «Бо для мене ти не арт-проект і не білет на небо». Він заплакав сильніше, бо саме так і почувався. «Для мене ти зірка, яку хочеться обняти і зігріти». Вона сховала його обличчя собі в плече, щоб було тепліше плакати. А коли брат заспокоївся, Веселка заварила їм обом чаю і провела в кімнату, аби він трішечки полежав.